Раночку, любі мої, вітаю вас в стійкій і незламній Україні. Ранкова кава і чудовий аромат меду. Це саме той аромат, який розповсюджує оця мініатюрна маленька енциклія. Енциклія радіата. Це рослина, яка зростає на кухонному підвіконні східної орієнтації. А до неї на кухні ввечері додається аромат оцієї шикарної красуні. А розкривається весь аромат вночі. Як вона пахнеть! Це, знаєте, такий ніжний, дуже ніжний квітковий аромат. Щось на кшталт нічної фіалочки, але він такий, такий ніжний-ніжний, чаруючий-чаруючий. Я не вмію передавати, правильно передавати аромати, але моєму носику цей аромат до вподоби. Друзі, це рослина, цвітіння якої я очікувала з зими, бо квітконос в неї почав зростати іще взимку. Це мініатюрна рослина, яку я придбала у квітні двадцятого року. Придбала у розмірі смал, тобто декілька років до цвітіння. І отака краса мене порадувала. Це Jumellea confuse. Ця рослина із триби вандових. Бачите, яка в неї шпорка. Вона, не знаю, чи не змогла вийти остаточно, але чіпати цю шпорку я не буду. Нехай вона так і залишається. Може, наступно, при наступному цвітінні вона у іншої квіточки випустить цю шпорку і закрутить її. А зараз, зараз вона виглядає отак. Це Jumellea confuse. Це рослина, яка має назву по імені французького ботаніка Анрі Юмеля. Рослина Мадагаскару. Ще одна зірка Мадагаскару. Така білосніжна, вишукана, витончена красуня. Як бачите, квітка невелика, зовсім невелика, але вона така чарівна, така чарівна. Подивіться, яка губа, які пелюстки, оцей парус.
Я тішуся, справді. Я дуже довольна, що маю цю рослину. Досить рідку у домашніх колекціях. І дуже-дуже радію, що вона у мене є. Перше, вона не потребує дуже великої атмосферної вологи. По-друге, це те, що подобається мені, що для неї потрібно помірне освітлення. Тобто вона не потребує в додатковому освітленні, їй досить того, що їй дає Боженька. На східному підвіконні взимку вона не досвітлюється. Потім температурний режим. Температурний режим у неї від помірно прохолодного до теплого. Це також дуже-дуже підходить для домашнього утримування, бо взимку у нас досить прохолодно. Вирощувати її можна і на блоках, і в кокосовому волокні, і в корзинках. Вона сприймає любу посадку і любий ґрунт, лише щоб тільки була гарна аерація повітря, щоб коріння її гарно дихало. Для любителів закритих систем, то то не ваша рослина. Це рослина любить волю, свободу в корінні. В моєму випадку вона прив'язана до великого шматку кори, трохи кинута моху сфагнуму, на який я просто бризкаю кожного ранку з оприскувача, щоб додати вологість. Потім вона вставлена, цей кусминчик кори вставлений у звичайний горщик, в яких вирощують катлеї в кокосі, і сам горщик розташований іще в одному вільно дихаючому горщику із пресованого кокосу. І це все у дитячому такому відеречку на таких підвісках висить на іншому горщику. Отака рослинка, отака манюнька. Бачите, вона зовсім, зовсім невеличка. І он у неї вже зростає іще, іще одна діточка. Тобто в мене буде кущик дуже-дуже гарний, чому я і радію. Тож, бажаю вам мати красиві рослини, тішитися красою їхніх квітів. Бажаю миру, здоров'я, терпіння. Все буде Україна! Переможемо! Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!